Друзі, вітаю! Нещодавно закінчився наш лексикон тур. Я хочу подякувати всім, хто завітав на презентації моєї книжки «Лексикон інтимних міст». Було дуже приємно побачити вас усіх. Тепер час підбити підсумки акції від партнерів лексикон туру, видавництва MERIDIAN CZERNOWITZ і крамниці легального контенту Obreey Store. Вони зібрали всі ваші фотографії з презентації лексикон туру і за допомогою електронного жеребкування визначили переможця, який або яка вирушить у тур кількома містами Європи. Отже, переможцем стала Еліс Metal Witch з Тернополя. Я вітаю переможця, точніше переможницю, і ще 11 учасників акції, які отримають подарунки. Дякую всім і до зустрічі.